Російський алкоголік і заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитро Медведєв закликав чекати подальших кроків від Росії щодо розміщення ракет малої та середньої дальності в Європі. Так він прокоментував заяву Ем Зе Ес Росії про вихід з мораторію на такі ракети. Він назвав такий крок результатом антиросійської політики країн НАТО. Пряма мова. Це нова реальність, з якою доведеться рахуватися всім нашим опонентам. Чекайте на подальші кроки, написав Медведєв. Відзначимо, що під категорію таких ракет підпадає і «Орешник», про серійне виробництво якого минулого тижня заявив диктатор Путін. Він повідомив, що перший серійний «Орешник» вже надійшов до армії. Є інформація, що «Орешник» зроблений на базі ракет середньої дальності Ес двадцять «Піонер», які були заборонені договором про заборону на ракети середньої і малої дальності від тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. За радянських часів у Білорусі вже були готові майданчики для розміщення «Піонера», де тепер може бути розміщений «Орешник». Звідти ця ракета може швидко завдати першого обеззброюючого удару по ядерному комплексу Франції та Британії, що може бути використано Р Ф для спонукання західних країн до переговорів про безпеку в Європі.